Мріяв про власний будинок для сім'ї. На Одещині попрощалися із військовим ЗСУ, який загинув на Донбасі. На одеському головпоштамті погасили марку, присвячену пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Одеські волонтери передали восьме мобільне укриття для херсонців.
Так у місті Біляївка, що на Одещині, проводжали в останню путь військовослужбовця Вадима Семьохіна. Люди вистроїлися в живий коридор. Колона із труною рухалася до храму Пресвятої Богородиці.
Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесне, пуща гріхи Його.
У храмі люди запалили свічки, священнослужитель відспівав молебен. Попрощатися із загиблим прийшла Анна, згадує, яким він був.
Добрий, відзивчивий. Завжди допомагав, допомагав і рідним, і близьким, і тим навіть людям, яких не знав. Війна продовжує забирати життя таких молодих хлопців, як Вадим. Скорботно, прикро, але треба жити, треба триматися.
Ірина, родичка Вадима, розповіла, що в нього залишилася дружина та двоє неповнолітніх дітей.
Він був гарним батьком, порядним сім'янином. Він завжди все старався для сім'ї, був патріотом. Як тільки йому дали повістку, він зразу пішов до воєнкомату, відразу його відправили на навчання. Казав, що дуже важко, дуже хотів до сім'ї, в нього маленький син, якому ще навіть одного року немає. Дуже сумував за рідними, але все ж таки захищав свою родину як справжній патріот.
Далі траурна процесія рушила на кладовище. Там священнослужитель також відспівав молебен. Родичі та знайомі оточили труну зі всіх сторін та плакали. Після цього під звуки оркестру труну опустили в яму. У цей час лунали постріли в повітря. Вадим Семьохін до війни розвозив продукти, потім отримав повістку та став на захист країни.
Десь в 20-х числах лютого його направили в Житомир. В Житомирі він недовго був, їх потім направили в Великобританію.
Для набуття досвіду. І 12 вже квітня він вже був в Донецьку. Він хотів захищати свою родину, свою країну. Мало він там побув, мало він розповідав. 3 неділі і все. Мріяв про будинок для своєї родини. Це вперше, що у нього, тому що вони завжди жили спочатку з батьками, потім на зйомному житлі, а тут він хотів для своєї родини хотів власний будинок. У нього маленький синочок 10 місяців, тому він хотів, щоб в нього було туди, куди він буде повертатися.
Вадим Семьохін загинув на Донеччині 3 травня. Йому назавжди залишиться 35 років. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
На судове засідання у справі третього нападу на Сергія Стерненка не з'явились свідки, зокрема Павло Левада, очевидець нападу. Через це розгляд справи було відтерміновано.
Будь ласка, ваша пропозиція.
У нас є клопотання знову про привід свідка Левади, це вже втретє. Я сподіваюся, що все ж таки Головне управління Національної поліції в Одеській області знайде час та милість виконати ухвалу. Шановні прокурори, можливо, якось також нам посприяйте, тому що це ваш свідок обвинувачення був, якого ви чомусь не захотіли забезпечувати.
Я вважаю, що вказані свідки не мають істотного значення для вказаного кримінального провадження. Я вважаю, що це просто затягування процесу з боку сторони захисту. В зв'язку з чим я вважаю, що...
Скажіть, вони були допитані
Так, ваша честь, вони були допитані, у зв'язку з чим я вважаю, що вони не мають істотного значення.
Розумієте,
За словами адвоката Сергія Стерненка Іллі Воробйова, сторона обвинувачення раніше також виступала за долучення Павла Левади до справи, та тепер від своїх слів відмовляються.
Захист також заявляє клопотання про допит цих свідків, суд їх задовольняє, проте свідки не з'являються чомусь. Хоча ці свідки є безпосередніми очевидцями події щодо нападу на Сергія Стерненка. І їх допит в судовому засіданні є дуже важливим для забезпечення об'єктивності судового розгляду. Через те, що свідки не з'являлись неодноразово, було заявлено клопотання про привід свідка в судове засідання примусовий. Виконання цієї ухвали було доручено Головному управлінню Національної поліції в Одеській області.
Прокурор по справі Юрій Бачинський від коментарів відмовився. Наступне засідання призначене на 2 червня. Нагадуємо, на громадського діяча Сергія Стерненка було скоєно три напади. Під час останнього у травні 2018 року, за версією слідства, підозрюваний смертельно поранив одного з нападників Івана Кузнєцова. Прокуратура закидає Стерненку умисне вбивство, а також незаконне поводження зі зброєю. Сам Стерненко версію прокуратури відкидає, стверджуючи, що це був самозахист. Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Сьогодні ми запустили в обіг марку, яка є власною маркою. Вона присвячена праведникам міра. На цьому конверті зображена вся Україна і та, яка зараз окупована, і з циферками, в якій області було скільки праведників. Праведники – це люди, які спасали євреїв під час геноциду в Велику Вітчизняну війну, в Другу мирову світову війну. На самій марці зображена пам'ятна монета, яка символізує і яка була випущена з наради цього праздника.
Випустили цю марку та конверт напередодні Дня пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Він відзначається 14 травня.
Я сам сегодня есть в этой жизни, потому что когда-то мою бабушку спасли такие же люди-праведники, которых чествуем мы сегодня. Это было в городе Балта, Одесской области. Моя бабушка находилась в гетто, и во время депортации в Винницкую область православный священник прятал их в капличке на кладбище. Поэтому для меня это очень важно.
Також під час заходу заступник головного равіна Одеси на півдні України Рав Шнеур Вільєр прочитав благословення на івриті.
Мы не забываем, что было. И хочу сказать вам огромное спасибо от имени еврейской общины Одесса и Украина, всех, которые старались, и для всех. Сейчас повторю благословение. Оно на иврит, как Бог сказал. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. Удачи вам.
Для мене особисто це дуже важливо, оскільки я сама народилася в місті Бахмут, яке ви знаєте, як ви знаєте, наразі знаходиться в окупації, там йдуть жорстокі бої, і тому я щиро вважаю, що така подія, як війна, а особливо як геноцид та Холокост, не мають повторитися ніколи. Це саме та історія, коли потрібно вживати ніколи знову.
У продаж марки не надходитимуть. Їх планують дарувати як пам'ятний набір для іноземних делегацій. Влада Матвійчук, В'ячеслав Попелюх. Суспільне новини Одеса.
В Одесі у Прохорівському сквері вшанували пам'ять людей, які під час Другої світової війни зберегли життя євреям, бо переховували їх. Світлані на початок війни було 4 роки. Каже, добре пам'ятає, як її з маленькою сестрою та братом ховали у себе сусіди.
Привозили сюди. Деяким заважало, що мати у нас єврейка, і вони весь час
Дякуємо. А зараз ми пропонуємо покласти квіти до пам'ятної стелі виконуючого обов'язки голови Одеської обласної військової адміністрації Волошенкова Бориса Олексійовича, а також запрошуємо покласти квіти голову Одеської міської ради Труханова Геннадія Леонідовича.
старались нас знищити. Нас
Прошу вас до нашої стели сюди. А зараз, пані та панове, у виконанні камерного ансамбля Одеської державної філармонії імені Давида Ойстраха пролунає легендарний твір Мирослава Скорика «Мелодія».
ховали люди з сусідніх сіл, з цього села, але завжди находили. І в один час прийшли виселяти нас, ну, вивозити, входимо на знищення. Дідусь просив, що лишіть хоч дітей. А ну, раз мама єврейка, то хоч дітей, батько ж то не єврей, а ми лишились, живемо і щасливо живемо, бо любимо свою Україну.
і наших людей.
Надія Калугіна розповіла історію, як її бабуся врятувала життя єврейській дівчинці.
Во время війни моя бабуся витягла з розстріляної ями непритомну дівчинку. Карателі розстріляли євреїв із 12 членів сім'ї. Бабуся витягла одну цю дівчинку, яка стогнала околицями. Вона принесла її додому, не дивлячись на те, що в неї було ще своїх четверо малолітніх дітей. Бабушка її спитала, як тебе звуть. Вона каже, мене звуть Ліза. Вона говорить, забудь це слово, що тебе звуть Ліза, ти тепер будеш Валя Панченка. Під цим іменем ця Ліза прожила з бабусею всю війну. Потім вона знайшла своїх родичів в Одесі.
Людмила Клейнер – донька єврейки. Жінка згадує, як під час Другої світової війни потрапила до гетто.
Что было дальше с нами? Мы остались с мамой вдвоем, жили в доме, в квартире своей. Дворник в 43-м году в начале выдал нас. И пришли, нас забрали в гетто. Гетто было на суконной фабрике в Одессе, все это знают. Из гетто она меня выкупила, потому что румыны в постолах, такие. И она принесла мамин полушубок, и меня забрали.
Напередодні у сквері висадили 110 кленів та біля них встановили таблички з іменами людей, які рятували життя євреїв під час Другої світової війни. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Може вмістити до 25 людей. В Одесі збудували мобільне укриття вагою 35 тонн. Ось який вигляд має всередині.
Вот розетка. Сейчас у нас обесточена. Вот такая вот разводка, освещение для данного укрытия. Это специальные ЖКХ светильники, антивандальные. Дай бог, чтобы всем было здесь безопасно. И это укрытие спасло хотя бы одну жизнь. Вентиляция обычная, то есть с той стороны металлическая решетка противоударная, с этой стороны обычная решетка, чтобы сюда не вылетали какие-то там части защиты.
На будівництво такого укриття знадобився 21 день. Після завершення усіх робіт його перевозять до Херсона.
В чем смысл этой конструкции, что ее нужно монтировать? Она уже готова для монтажа, ее необходимо только спустить с трала краном и все. Дальше она уже готова к использованию, дверь открыта вперед.
Укриття встановили в одному з районів Херсона. Місцеві мешканці кажуть, такі споруди дійсно потрібні.
Багато прильотів буває, і ми ж самі не знаємо, що откуда ждать. У нас така штука, що желательно, конечно.
Ну, сколько? Ну, мы все ходим под Богом, как говорится. Ну, пусть стоят такие, ну, хоть какой-то, давайте скажем правду, хоть что-то есть.
Обов'язково, потому что у нас было много прилетов, и до сих пор это прилеты еще существуют.
Такие места, что неизвестно, куда попадет.
Такие вещи нужны, действительно.
Загалом це восьме укриття, яке волонтери змонтували та перевезли до Херсона. Інші два відправились до Миколаєва. Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Прогноз погоди на вихідні 13-14 травня. По всій Одещині мінлива хмарність, можливі опади. Вітер північний 8-9 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 7 до 9 вночі та від 13 до 19 градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 7-8 вище нуля, вдень 16-18 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.